Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Сьогодні у мене в гостях два бронзових призери чемпіонату світу з карате – Андрій Заплітний та Валерій Чоботар. Вітаю вас!
Вітаю.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, які взагалі враження по собі залишив цей чемпіонат світу?
Ну, це одні з най... найкращих емоцій були в житті, насправді, тому що такі медалі в таких поєдинках не вдавалося зробити ніколи. Це перший раз в історії. Два хлопця з Чернівців з одного клубу зробили такі, такі результати для нас, для клубу і для нас як особистості це надзвичайно.
Андрій, чи вдалося взагалі досягти всіх поставлених цілей перед собою на цьому чемпіонаті?
Ну, є ціль, яку ми сто відсотків виконали з Валерієм, те, що ми довго йшли до спільних медалей на одному чемпіонаті. Е, так як в Японії на прем'єр-лізі Валерія була медаль, в мене не було, на Євроіграх в мене була, Валерія не було. І в нас була така ціль вже досить довго, щоб на одному з чемпіонатів зробити спільний результат, і ми його зробили на чемпіонаті світу. Це нас не може не радувати. І це, можна сказати, це насправді є рекорд е, взагалі України, що один клуб привіз дві нагороди з чемпіонату світу. Такого ще не було жодного разу.
Досить таке зараз буде примітивне запитання, але скільки часу все ж таки ви готувались до таких потужних взагалі чемпіонатів?
Знаєте, після першого чемпіонату світу мене також це запитували, і ми з Олександром Сергійовичем е, сміялися, що ми йшли до цього все своє життя. Ну, насправді до цієї, до цих нагород ми йшли все своє життя. Відколи ми от почали займатися, основна ціль в карате – це чемпіонати світу, Європи, Європейські ігри, всесвітні ігри. І ми тільки заради цього і працюємо. Офіційні медалі дуже сильно ціняться, бо їх дуже мало. І статус – це основне, за чим ми, в принципі, ганяємося. Тому, звісно, ці нагороди для нас – це нагороди вищого гатунку, з, з, ну, до чого ми, в принципі, і йдемо все своє життя, всю свою професійну кар'єру.
Зрештою, от я бачу ці дві, дві медалі, але от мені цікаво, це все-таки вершина того, що хотілося досягти, чи ще є над чим працювати далі?
Е, ще можна було привезти два золота, і це в планах на майбутнє. Е, також е, два золота треба привезти з всесвітніх ігор. Е, ми отримали ліцензії на цей турнір, тому що це останній чемпіонат світу, і у нас є змога тепер готуватися до всесвітніх ігор. Це зараз найвища сходинка в карате.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що чемпіонат проходив цього року в Будапешті, в Угорщині. Як прийняли вас угорці взагалі, яке ставлення було до нашої збірної?
Ну, давайте так, з спортсменами ми вже дуже давно знайомі, прям багато років. Вони приїжджали в Чернівці, тренувалися у нас в Сонячній долині на наших спортивних зборах, тому у них до нас дуже хороше ставлення, а от в глядачів воно розділене. І не можна сказати, що була стовідсоткова підтримка із-за політичної ситуації, але
Тобто політика грає роль у вашому спорті?
політика надзвичайно сильно грає роль, хто би що не говорив, але зараз під час війни ми це явно помітили, тому що, як ви бачили, росіяни виступали на арені разом з нами, а це не просто так. Вони вклалися нормально коштами, вони боролися за місце в збірній, вони боролися за місце на, на п'єдесталі, тому, звісно, якщо вони борються, значить для них це важливо. Якщо для них це важливо, значить вони хочуть показати свою країну на світовій арені. Для нас це також було важливо і дуже принципово, щоб вони не змогли стояти на п'єдесталі. На жаль, у них є одне третє місце, але в більшості категоріях вони поступилися. Двох росіян вибили українці, це я і Анжеліка Телюга, тому ми зробили свою роботу.
Про це ми зараз детальніше поговоримо, про ваш останній бій. Скажіть, будь ласка, Андрій, чи відчував ти якусь підтримку взагалі від інших країн, можливо?
Е, Звісно, хочу ще от сказати, що на чемпіонаті світу було присутні сто тринадцять країн, і Україна зайшла в топ двадцять. І от мені вибила, вибила честь битися за бронзову нагороду з представником Сполучених Штатів, досить досвідчений спортсмен. І така відбулася битва чемпіонів своїх континентів, тому що я чемпіон Європи, чемпіон Європейських ігор, він чемпіон американських, американського континенту і чемпіон панамериканських ігор.
Зрештою, я дивилася це відео, я помітила, що от після того, як все-таки ти переміг свого опонента, у нього була досить така привітна реакція і були щирі вітання. Розкажи, будь ласка, чи ви, чи ви взагалі знайомі, чи підтримуєте стосунки?
Звісно, ми з ним знайомі, тому що ми зустрічаємося на багатьох турнірах. І хочу от пригадати таку ситуацію. На своєму першому дорослому турнірі я поступився саме йому. Я програв йому з рахунком один нуль, і вже впродовж чотирьох років ми вийшли з ним битися на чемпіонаті світу. І в такому, ну, досить цікавому поєдинку, так як мені розказували і глядачі чемпіонату світу, і мої знайомі, що поєдинок був досить цікавий і, ну, надзвичайно конкурентний. І були до останніх секунд важкі ситуації, на які треба було відстоювати і забирати свою перемогу.
Але, зрештою, привітання від нього виглядали досить щирими.
Так, він, його емоції це показує Той правильний підхід, який має бути в професійному спорті кожного атлета. І йому дуже вдячні за цей поєдинок, вдячні за емоції. Також ще випала мені честь його подякувати йому як представнику своєї країни за підтримку для України. Тому дуже радий, що так все склалося і весь зал нас гучно підтримав після моєї перемоги.
Це ж от в твоїй ситуації дружба таки існує між країнами в карате.
Ну, це гарний приклад, як має відбуватися.
В твоїй ситуації, знаю, що у тебе останній бій, він був все-таки проти росіянина. Розкажи, будь ласка, детальніше про цей бій і взагалі, які відчуття були у тебе перед тим, як ти виходив на татамі.
Ну, от мій тренер в соцмережах Олександр Пікулін написав, що це один із найскладніших моментів в його професійній тренерській кар'єрі, а для мене це один з най-, з найскладніших в моїй професійній спортивній кар'єрі, тому що тиск був неймовірний, всі розуміли, хто проти кого. Е, у мене насправді телефон розривався від, е, повідомлень, м, але я вам чесно скажу, українці – це неймовірна нація. Підтримка була колосальна, причому, е, з, з всіх можливих, е, е, фронтів. І мені, мені писали навіть люди, з війн, ну, які воюють, які в окопах. Е, ми їм потім після змагань записували також з Андрієм відео. Е, писали прості люди, писали міністерство, всі хотіли перемоги, і я розумів, що поступитися тут не, не можна. Тому, е, в плані емоційному це було дуже складно, але е, насправді він не був настільки сильний для мене противник, як, який би міг скласти якісь там... Ну, давайте так, є набагато сильніші в моїй категорії, з якими було б ск-, важче, але психологічний аспект був на найвищому рівні.
Зрештою, якщо подивитись відео підготовки, так, то видно, що твій опонент, він дещо переживає. Ти ж стояв досить так міцно. І от цікаво, дійсно, чи був такий спокій всередині на той момент? Чи це просто була твоя обгортка така?
Е, ні, насправді я був дуже спокійний, хоча я переживав за ніч до, ти за-, ці, ці думки не можуть тебе обійти, вони залазять в голову, важко при цьому заснути, але е, дякуючи підготовці тренерів, Сіраковському, дякуючи лікарю, який правильно відновив, е, Тетяні Володимирівні Куртян, дякуючи Олександру Сергійовичу, які просиділи, Андрію Миколайовичу, просиділи до, до третьої ночі, дивились його поєдинки, аналізували. Я вийшов в той день з, е, планом в голові, я розумів, що потрібно зробити, я розумів, що потрібно для країни, і я просто був максимально сконцентрований на своїй роботі.
Що було після твоєї перемоги, власне?
Е, Після моєї перемоги були надзвичайні емоції, але після, с-, саме після перемоги я вийшов і одразу почав готувати Андрія, тому що у нього був наступний поєдинок, а вже після його перемоги це були якісь надзвичайні емоції, е, радості.
Але реакція росіян, власне, цікаво, після твоєї перемоги.
Е, Ну, послухайте, їм, звісно, це не сподобалось. Звісно, було багато хейту з їхньої сторони, багато було повідомлень Олександру Сергійовичу і мені, вони там писали, що вони там повбивають нас і так далі, але це все тільки, все, що вони можуть робити, це писати, а в справжній конкуренції вони будуть перем- програвати постійно.
Знаю, що ще був один скандал стосовно нашої збірної. Можливо, розкажеш детальніше, що сталося з нашими спортсменами.
Е, можливо, всі глядачі пам'ятають Анжеліку Терлюгу. Я з нею тут був в студії, так, е, віце-олімпійська чемпіонка.
Олімпійська чемпіонка. Угу.
І вона боролася за вихід в фінал з болгаркою. А болгарка є пряма конкурентка, вона чемпіонка Олімпійських ігор. І так склалося, що вона той поєдинок виграла, але болгарська сторона подала протест і поєдинок вернули, але його повернули не повністю з початку, а повернули з середини поєдинку в той момент, коли Анжеліка програвала з рахунком п'ять чотири. І виходить, що болгарка просто той поєдинок вже відзахищалася, Анжеліка не змогла забрати свою перемогу і, на жаль, не вийшла до фіналу.
Це якесь політичне питання, чи це дійсно помилка в спорті просто була от якась така?
Це Це е, політичне питання сто відсотків. Коли говорять, що спорт вне політики, то це просто хочуть його е, прикрити і зробити більш яскравим і незалежним. Але ми всі розуміємо, що це не так. Ну, в цій, в цій ситуації болгарська сторона, її представники виявилися більш такі ризиковані і пішли на такий крок. На жаль, ми робили своєю федерацією все, щоб відстояти.
Ми подавали якісь апеляції, щось було подано від нас?
Протест на протест, на жаль, не прийняли, але спроби домовитися і вирішити цю проблему вони були і були на досить високому рівні, але, як виявилося, цього було недостатньо. Це не перша ситуація така, що нам не дають потрапити в фінал чемпіонату світу. Можемо пригадати ситуацію з Валерієм у дві тисячі вісімнадцятому році, також з нашою спортсменкою молодшою Даша Булай. Минулого року теж був чемпіонат світу і за вихід в фінал вона програла. Тут просто потрібно робити висновки і старатися як по максимуму працювати як і федерації з політичної сторони, так і спортсменам на татамі.
На твою думку, від кого залежать взагалі оці от стосунки, так, між країнами в спорті? Більше від людей, які от на вершині десь, чи від самих спортсменів все ж таки?
Я думаю, на вершині, тому що це їхня робота. Вони керують цим, вони вносять якісь корективи, правила, і від цього, в принципі, все залежить, як ми працюємо. Е, наша робота тільки перемагати. Звісно, нам як спортсменам е, трішки складніше, тому що якщо у нас немає політичної підтримки, ми повинні на дві-три голови бути кращими для того, щоб доказати свою майстерність. Е, тому я вважаю, що тут якби з двох сторін потрібно працювати, але більша частина цих всіх питань – це політична, це на вершині, це не...
Чи вистачає взагалі цієї підтримки в, от всередині збірної для кожного спортсмена?
Е, ну, якщо бути відвертим, цей раз ми не відчули такої сильної підтримки, якої би хотіли. Звісно, очікування завжди більше, ніж ти отримуєш, але е, ми будемо все робити, і федерація нам пообіцяла, що буде виправляти ці питання. Подивимося, як воно буде вирішуватись в майбутньому.
Власне, у тебе багато нагород було ще до військового часу, да, в якому ми зараз живемо. Які емоції були тоді і які зараз, коли отримуєш такі медалі? От якось цей військовий стан і взагалі наші реалії сьогодення впливають на твій шквал емоцій?
Ти, мені здається, стаєш більш зріл, зрілішим, і от ми бачимо багато гарних прикладів, коли країни, які мали на своїй території бойові дії, вони після цього ставали більш сильніші, більш стійкіші до різних труднощів. І я рахую, що з сторони спорту тут воно тебе надихає, коли ти б'єшся на татамі і знаєш, що з якоїсь сторони твоєї країни є небезпека, і там теж стоять хлопці, які боронять країну, і ти не можеш тут не зробити свій максимум і не поборотися до кінця. Насправді це підтримка як і наших хлопців, які нас захищають, так само і ми розуміємо по їхній вдячності нам, що ці наші перемоги для них теж є досить важливими. І така робота в команді тільки дасть справжні результати і покаже те, що ми дійсно кращі в світі.
Зрештою, на таких змаганнях є оце от відчуття переживання, що ти все ж таки представляєш цілу країну. От зараз ти є обличчя цілої країни.
Е, звісно, є. Та більше того, тут тільки емоції грають роль. Ну, на такому високому рівні все складається з дрібниць. І ці дрібниці показують, чемпіон ти чи не чемпіон. І наше завдання як спортсменів максимально вміти з цим впоратися, розуміючи весь тиск, який на нас якби впливає. Да? Ми надзвичайно горді бути членами національної збірної України. Це одна із найкращих зараз Найкращих збірних, яка існує на планеті, тому тим більше я капітан національної збірної, я ще більше переймаюся, напевно, за всіх, тому що хоч, хочеться, знаєте, щоб при, як то кажуть, при моїй каденції все було добре.
Розкажи, будь ласка, Андрій, коли наступні змагання і до чого ви готуєтесь? Чи поки що є час перепочити все ж таки?
Ну, в цьому сезоні, в цьому році в нас вже змагань немає, є тільки молодіжні ліги для нашого дитячого юнацького покоління.
Тобто для вас зараз відпочинок певний?
Е, ще буде чемпіонат України, де ми будемо приймати участь, будемо відстоювати нашу команду Чернівецької області і будемо...
Ну тут вже легше.
Ну, це складно сказати, тому що в Україні у нас теж є досить серйозна конкуренція і у нас є така мрія чернівецькою командою виграти чемпіонат України. У нас нам ще не вдавалося, але зараз ми повні сил і в кращій формі, тому я впевнений, що ми це зробимо.
Скажи, будь ласка, ще от наостанок, що би хотілося, можливо, дещо покращити так у федерації?
Ну, федерації в першу чергу, напевно, політичну сторону підтягнути. В принципі, для нас роблять все можливе на даний момент, що, що можуть. У нас клубна система роботи, наш клуб максимально, максимально нас підтримує, робить найкращі умови для нас, для того, щоб ми показували хороші <clears throat> результати. І, як бачите, ми, слава Богу, не підводимо їх. Тому в плані федерації тільки, напевно, політичну сторону підтягнути, і в нас буде все чудово.
Хлопці, я вам дякую за таку цікаву розмову і, чесно, дуже рада бачити такі нагороди на своєму столі. А глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії були бронзові призери чемпіонату світу з карате Андрій Заплітний та Валерій Чоботар. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.